Румунською, українською, російською, польською і навіть китайською мовами написані на плакатах гасла «Кримчани ми з вами» та «Україна єдина». В такий спосіб буковинки демонстрували, що вони за єдність в Україні і що кожен може висловлюватись тією мовою, якою забажає. Також закликали, аби мешканці Сходу та Заходу єдналися і висловлювали категоричне «ні» політиці Кремля.
Господин президент, у нас велика Україна, наша родина, не лезьте в нашу семью. Вам не удастся выкорчевать глубокие корни. Вы не сможете обломать высокие ветки.
Галина Брам'юк розповідає, що її сини, ризикуючи життям, стояли на столичному Євромайдані за краще майбутнє України. Натомість те, за що заплачено надто дорогою ціною Небесною Сотнею, хочуть знищити, не маючи жодного права.
Хто має право забрати життя в моєї дитини, в людської дитини? Хто? Яка влада? Який політик, який реалізовує свої хворобливі амбіції? Я не дозволю нікому на моїй землі, на Вкраїні, щоби лилася кров, вже достатньо її пролито.
Століття, уродженець Слобожанщини, професор Харківського університету.
Яке він мав право в нашу державу так фашистськими намірами вдертися?
Його дуже пекли оці питання денаціоналізації і русифікації, які відбувалися в Російській імперії.
Хоч вони називають нас фашистами, бендерівцями, але видно, хто фашист.
І спеціальних праць про це він не писав, але все ж таки ось ці думки свої він викладав в різних рецензіях, якихось передмовах.
Ми миролюбиві люди, хочемо жити дружно і схід, і захід. І ніхто не розділяє і мову, як кажуть.
Свої вимоги матері, сестри, дружини, студентки, майбутні наречені Буковини виклали в офіційному зверненні до президента Російської Федерації Володимира Путіна. Ольга Андрійська, Іван Чижик. Місцевий час.